Прогноз погоди від Оранти. Оранта оберігає Україну. 22 листопада в Європі неоднорідна погода. У Дубліні 8 тепла, дощ. У Лісабоні плюс 15, сухо. У Москві 3 морозу, сніг. В Афінах 11 вище нуля, без опадів. Вітаю вас! Я Олег Савкін, і до вашої уваги погода України на вівторок, 22 листопада. В більшості наших областей переважатиме хмарна прохолодна повітряна маса. Опади більш ймовірні на заході та в північній частині. А ось найхолоднішим виявиться схід країни. Всі новини, всі точки зору. Національний інтернет-портал «Укрнет». А зараз детальніше про українські метеоумови. На заході погода буде нестійкою, адже дощі чергуватимуться із проясненнями. А після невеликого нічного морозу протягом дня максимальна температура повітря становитиме 2-5 градусів вище нуля. У північній частині впродовж дня стовпчики термометрів підвищаться до 2-4 градусів тепла. Повсюди передбачається хмарна дощова погода. 22 листопада відзначають Мотрони. І за українською синоптичною традицією після цього дня зима міцно стає на ноги та налітають морози. З банком «Хрещатик» фінансова погода завжди стабільна. У східних областях ніч очікується морозною, а протягом дня температура повітря підніметься лише до 0-2 градусів тепла. Опадів не передбачається. У центральних областях протягом дня температура повітря становитиме плюс 2-4 градуси. Від Вінниччини до Дніпропетровської області суттєвих опадів не очікується. З нагоди свого 90-річчя Національна акціонерна страхова компанія «Оранта» для всіх громадян України проводить акцію «Оберіг до ювілею». Придбайте договір добровільного страхування лише за 90% платежу, надавши будь-який власний договір страхування «Оранти» або Держстраху, укладений з 1921 по 2010 роки. І знов про погоду. На півдні та в Криму стовпчики термометрів у денні години піднімуться до 4-7 градусів тепла. Переважатиме хоча й хмарна, проте переважно суха повітряна маса. У Києві вночі буде близько 2 градусів тепла, вдень близько 4. Столицю затягне дощовими хмарами. 23 листопада в Україні переважатиме хмарна погода, а температура повітря суттєво не зміниться. На все вам добре, будьте здорові, ну а ми з вами зустрінемося за будь-якої погоди. Прогноз погоди представив Національна страхова компанія «Оранта». «Оранта» оберігає Україну.
Всі новини, всі точки зору. Національний інтернет-портал «Укрнет».
Ріверстоун – житловий комплекс на березі Дніпра.